Доброго дня, шановні! Ось ми зайшли у магазин, є такий в Канаді, сеть магазинів Bulk Barn. Тобто там, де сипучі борошно, гречка, все насіння всякі. І ось взяли отакого насіння гарбузового, називається голосім'яні такі, знаєте, без цього. Ну, оце на 8 доларів. Потім ще, думаю, попробую ще у Bulk Barn і пшоно, бо колись пшоно було гарне, а тепер я не можу попасти на нормальне пшоно. Дуже дорого. Кілограм пшона то коштує 12 доларів. На, ні, 8 доларів кілограм пшона коштує. От, а це гречка, 12 доларів кілограм гречки. Ну, не знаю, чи вона буде розлазитись, чи не буде, тому що зазвичай оце у Bulk Barn і гречка розлазиться. Ти її вариш, і вона. Я попробую піджарити. Колись моя знайома казала, що перш ніж варити гречку, ти її трошечки олійчику капельку зроби, піджар її, і вона буде як добра. Ну, то попробую. Але я більш взяла для того, щоб додати трошечки в котлетки. Я люблю, вони тоді. Котлетка має смак як кров'яночка. Трошки чесничку туди, і вона така і темного кольору. Ну, оце такі покупки зробили ми. Бувайте здорові!